Оце благодаря Богданові, оце в нас така, добилися за 7 років, це одного. Пока. Пока. А там
Да, люди прийшли, представників власті немає.
Влада тільки є як вибори.
Щоб сьогодні показати місцевій владі, що наприкінці 2021 року ми просили доступ до річки 6 метрів дороги. Це тут, де ми стоїмо. 6 метрів. Нам обіцяли понад 4 роки. Обіцяли і кормили там завтраками, що все ж таки питання якось вирішиться. Вирішиться воно в судовому порядку, вирішиться доступом та сервітутами і всім іншим. Обіцянка селищним головою не виконана. Обіцянка, що буде доступ до річки, не виконана. Обіцянка, що голова і депутати підуть за людьми, не виконана. Сьогодні ми бачимо, що встановлюються електроопори, чим ми зафіксували, викликали слідчі оперативні, відкриті кримінальні провадження і все інше. Ми бачимо, що йдуть забудови. Ми бачимо, що в цьому році були змінені цільове призначення під забудову. Були сінокоси, стали забудова. Тому ми сьогодні, сьогоднішнім прикладом нашої мирної акції покажемо місцевій владі, що ця мирна акція, вона сьогодні на цій дорозі. Якщо нас не почує місцева влада, ми цю акцію зробимо під селищною радою. Доступ до річки він повинен бути. Ми просили 6 метрів дороги. І в 2021 році пані Наталії Липовенко я сказав на сесії: дайте 6 метрів дороги, і ми відступимо. 6 метрів дороги нам не дали. Тому нам відступати нема куди. В нас повинна бути дорога, і ми повинні її відстояти.
От подивіться тепер, всі люди зібралися. У нас є зараз Володимир Зеленський підписав указ 19 листопада 2019 року. Вільний доступ до річки. Розгородить усі огорожі і пустить людей до річки. Ніхто не має права перегорожувати і щоб не ходили до річки люди. Так? Тепер, отут, де зараз оце стоїть оці забори, ми ходили до річки тудою. Нам перегородили отам дорогу, де вони зараз побудувалися. І ми йшли туди до річки і там із дітьми віддихали. По-друге, як вони нас почали отсюди випихати, ви подивіться, що вони нам почали кидати під колеса. Зараз показую, щоб ви знали. Отуди до того забора не було. Далі отакі кошечки. Да, Сережа, де ти? А? Так, ловив ти? Ловив ти кошки?
Ловив.
І я ловив, і ще люди ловили, і в ноги, і скрізь отакі кошки. Далі.
Отут у нас стояли лодки, якими дітей ми прожили. Мені вже за 70 років, я тут виріс, я знаю тут кожну ямку, кожного камінчика, я тут виріс. Дітей ми катали лодками, вони взяли, попалили нам лодки. Далі йдемо зараз, ми покажемо, де був дитячий пляж. Узяли бутилок скла і набили, і засипали повністю цей пляж. Все, туди дорога закрита, пляж заріс, діти не можуть піти ні тудою, ні сюдою. Значить, ми, коли нам тут перегородили дорогу, ми пішли отудою, тею стороною. Там земельна ділянка дідечки теж приватизована і природоохоронна зона. Вона подала на нас у суд у Таращу і требує з нас 10 тисяч за те, що ми топчемо траву.
Можна буде, я тоді скажу.
Оце так нас отуто, оці доброжелателі нас устріли і отаке роблять.
Анатолій.
І тепер що нам оце цим людям робити? У мене дитина просить: діду, проведи до річки. Що це?
Ганьба!
Що далі? Як нам жити далі? Ми вже зверталися до чотирьох голів адміністрації, ми зверталися, їздили на Київ, ми зверталися до всіх, поки не звернулися до Закаблуківського. Утрутився Закаблуківський у нашу справу. Що далі? Бере Закаблуківського на земельній комісії, хватає за шию, вибиває телефона і б'є колінами. Це як виходить? І сьогодні суд признав її хуліганкою. Визвали поліцію, все зробили, і два суди. Вона подала апеляційний, і апеляційний суд признав її хуліганкою. Де той Богданов і де те все? Звертаємося до того Богданова. Богданов із нами каже одне, з нею балакає друге. Вони собираються собі, рішають це все і собі роблять, що хочуть. Тепер далі. Де це може бути таке, щоб голова дзвонив до Закаблуківського і казав: якщо ти будеш утручатися в це, ми тебе вивеземо і тебе не знайдуть ніде, 11:30 ночі. Де це таке є? Скажіть, якщо йому погрожують, як буде людям оце все робити і жити? До чого ж ми докотилися? Що ж це ми оце за влада, що це за поліція? Поліція. Зараз поліція в нас є, багато собралося поліції. Буде вести людина велосипедом якогось сухостоя з лісу, що впав, вони оштрафували. Зараз вони нічого не бачать, що тут захвачена прибережна смуга, що тут стовпи стоять, нема будівлі. Є ся бумага і підписана Богданов, тут заболоченість, будуватися взагалі нічого не можна. Через те, що є заболоченість і ніяка будівля не може бути, є штамп, є підпис. Що вони роблять? Оце все, дивіться, очерет тут росте. Оце все аж до тих хатів. Оце зараз вони вже там поставили стовпчики і загороджують, і будуть будуватися. Зараз отсюда поставлять забор аж туди, кудою людям пройти.
Як оце жити у оцій країні, щоб оце прожити 70 років, вирости тут на цій річці, і ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не допомагає. До чого ж ми докотились тоді? Що ця людина може піти добитися? Є в нас зараз тут люди, які воювали, да? От зараз до мене біжить, я приходжу сюди до річки на прибережній смузі, він біжить до мене, цей Едвард, що це поставив оцього знака. Це він завоював. І я йому кажу, ти б оце не бігав 27 років, а взяв би лучше міг би, там хлопці по 3 роки не мають віддиху ніякого. Він мені дає дулю, а я йому кажу, нічого, ти давай дулю, але що якщо, кажу, вернуться хлопці, а він каже, нехай ще вернуться.
А він ухилянт, Павлович, він ухилянт.
А сам оформляє документи.
Він ухилянт.
Є в мене документи, які оформляє по уходу за інвалідами. Оце така в нас влада, оце таке все і таке життя.
А що, більш нема там кого доглядати?
Йому не треба воювати, йому треба воювати із дідами старими, оці, що прожили по 70 років. А він оцього всього не бачить. І не пускати оці дітей і людей до річки, щоб воно бідне дихало тут. А батько на війні, а дитина не може до річки пройти, бо просить проведи до річки.
То чого роздають землю таким людям?
А це ж ми хотіли, чуєте, а ми ж хотіли Богданова сьогодні спитатися, то де той Богданов?
А військовим немає. Загиблим немає, військовим немає землі.
Нема Богданова, нема нікого, одні люди осталися.
Взагалі нікого. І пішли, сказали, немає землі.
Так. Хлопці на війні, через одну хату люди воюють, а де кому йти?
Нема. У нас те саме 2 гектари землі. 2 роки. То в нас те саме. Немає землі, нема.
Питання, чого віддають. Я так, наскільки я оцінила обстановку, то, щоб ви знали, я взагалі не думала, ніколи мені не вкладалося в голову, що таке тут може бути. Я ніколи не думала, що знайдуться ділки, які таку ситуацію зроблять. Тому що мої діди, моя мати, отут багато стоїть людей, їхні батьки, вільно, з музикою на Івана Купайла сюди ходили. Зараз доступу нема. Не про мене мова йде. Мова йде сьогодні про майбутнє. В усіх є діти. Сама більша вулиця на Рокитні. І як нам дивитися, живуть люди рядом, а доступу їм немає. Відносно ділянок, очевидно, під них. Значить, взагалі ці ділянки виділені всупереч законодавства. Ці ділянки є заплавними луками. Чогось ніхто не побудувався зі цих людей тут, бо їм не давали. Бо річка розливалась аж під ті хати. У мене під хатою за мій вік неодноразово вода була. І згідно карти, якою користується селищна рада 93-го року, це заплавні луки. Заплавні. А хто сьогодні гарантований, що цих заплавів не буде на наступному? Тобто будівництво на цих ділянках ще може для нас опинитися екологічною катастрофою.
Далі. Но раз це заплавні луки, що роблять? У 2005 році вносять зміни в генеральний план селища і ці ділянки приєднують до генерального плану. Це порушення, бо сіножаті і заплавні луки не можуть приєднуватися до генерального плану, бо генеральний план передбачив перспективну забудову. Це порушення законодавства. Виходить, що їм все можна. Після того, коли прийняли генеральний план, повинен був розроблений був план зонування, є такий, і детальний план. Тільки після того архітектор, земельний відділ, райадміністрація мали право надавати ці ділянки. Але в тому випадку вони б не отримали по гектару, а отримали по 15 соток. Що ж вони роблять? Вони не роблять детального плану, не роблять плану зонування, але видають їм по гектару. Тут 6 чоловік. Це угрупування земельне, яке приватизували, а так аж відтуда, аж туди 7, майже 7 гектарів. Але мета їхня була не сіножаті і не вести корівку пасти, а мета їхня була забудови. І вона проявилася в 16-му році. Розробляли отакий план забудови. І кожен гектар був розділений на участки. Планувалося під їх шестеро, але планували вони садово-дачний масив під 120 чоловік, під 40 будинків. Звичайно, що це мета наживи. Це не людина не планувала збудувати собі жилье, щоб жити, а для того, з метою наживи. Не вдалося. Не пройшли громадські слухання, тому що ми б знали і заперечили. Вони все рівно шукають шляхи, як забудувати. І знову ж таки їм сприяють посадовці. Значить, землю брали не по генеральному плану, але вже міняти цільове призначення землі вирішили по генеральному плану. Сучасної він порушень не бачить. Слідство неефективне із 16-го року, із 16-го року. Тому ми привертаємо сьогодні увагу і звертаємося не тільки до місцевої влади, а й до влади всіх структур. Бо немає такої структури в Україні, і взагалі я вжашаюся, в якій державі нам всім дітям жити. Одні відписки, кабінети, кабінетів маса, працівників маса. Ну, на всі наші звернення одні відписки. Тому ми сьогодні приймаємо звернення повторне до президента як з проханням вирішити це питання, оскільки посадові особи, у яких є повноваження вирішити це питання, не вирішують. Дуже дякуємо вам за підтримку. Зараз можна вирішувати питання, тільки прикро, що питання службовці сидять на зарплатах, а свої обов'язки не виконують. Дуже прикро. Але іначого виходу в нас немає. Тільки у мирній акції. І підтримую Закаблуківського А він нас підтримав, бо тільки він зараз по його заяві громадської організації написана заява і відкрита судова справа знаходиться в шостому апеляційному суді. Ну, чогось на диво теж не розглядається.